Я просто хочу побачити, скільки людей ніколи не забудуть жертву Ісуса. Будь ласка, твердо скажіть. Амінь.
Боже Слово, я не хочу, щоб хто-небудь почувався так, ніби Бог залишив його наодинці, ніби Бог покинув його або повернувся до нього спиною. Усе, що я хочу бачити, це як кожен іде шляхом пошуку істини та прагнення зрозуміти Бога, сміливо рухаючись уперед із непохитною рішучістю, вільний від будь-яких побоювань чи тягарів. Незалежно від того, які проступки ти скоїв, незалежно від того, наскільки далеко ти заблукав або наскільки серйозним був твій переступ, не дозволяй цьому стати тягарем або зайвим багажем, який ти мусиш нести під час свого пошуку розуміння Бога. Продовжуй упевнено йти вперед. Бог завжди зберігає спасіння людини у своєму серці, це ніколи не змінюється. Це найцінніша частина сутності Бога.